Створити атмосферу, яка відображатиме красу і велич природи та буде максимально комфортною для відвідувачів. Завдання дипломної роботи Андріани, яка завершує навчання за рівнем вищої освіти бакалавр Закарпатської академії мистецтв. Дівчина розробляла інтер'єр готелю в рекреаційній зоні рідного Рахівського району.
Ми додали в інтер'єр етніки, сучасності і трошки скандинавського стилю. Ми розробляли більше номера, зону харчування і спортивно-оздоровчу зону басейни. Авторські декоративні панелі у вишивку ми брали закарпатську за основу. Також ми у басейн розробили авторську розробку. Ми брали за основу гори, так як Закарпаття вважається таким гірськолижним. І ось, відповідно, підбирали такі ми кольори, які асоціюються, такі зелені, сині, більш до гірського стилю. Ми використовували камінь у проєкті, натуральні матеріали, такі як дерево.
Роботи юних митців часто реальні, уже втілені проєкти. Приклад – робота Христини Довбети, розробка благоустрою рекреаційно-відпочинкової зони «Керт» у селі Воєводино Ужгородського району.
Зараз, коли діти можуть не до кінця усвідомлювати, як до нас потрапляє їжа загалом, вони можуть прийти сюди і вони можуть подивитися, наскільки це цікаво вирощувати, як це можна вирощувати, як ці продукти зберігати, звідки вони беруться. Вони можуть власноруч це посадити, їм можна провести багато екскурсій.
Це проєкт і про те, як можна поєднувати не дуже поєднуване, як здається на перший погляд, каже авторка.
Тобто у нас прийнято, що овочеві культури вони йдуть окремо, а декоративне воно більше прикрашає наші двори, от там, де краще його видно. Тут це, власне, так як доказ того, що це може існувати красиво, корисно, і корисно не лише для людини, а й для рослин самих, і для, власне, жителів, які можуть до нас в цей сад завітати також десь з лісу, бо це лісова місцевість.
Віктор Лакатош розробив комп'ютерну гру «Таємниці Невицького замку». Його мета – створити дизайн гри, анімації та тестовий рівень для перевірки рухів головного персонажа.
Ця гра є 2D-піксельною грою, яка в своїй формі є готичною, надихнена старими іграми з 1986 року гра Castlevania і Dead Cells 2018 року. Ці дві гри вплинули на основу цього проекту. А в основі цієї гри головний герой Густав Бертолуччі, він протагоніст, і антагоніст являється Єлизавета Боторі. Історичну частину створено на легенді, що деякий час графиня Боторі Придбала замок, і після того в замку почали створитися надприродні речі.
Дизайнери розпочали публічний захист дипломних робіт. Відтак уже естафету переймали випускники інших спеціальностей.
Це у нас четвертий курс, чотирирічне навчання. І до захисту на сьогодні виходить 37 бакалаврів наших. В основному це дизайн. Тобто на дизайні у нас 26 студентів, 7 на живописі і ДПМ зовсім трохи.
Екзаменаційну комісію очолив Олександр Цугорко, ректор Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, кандидат мистецтвознавства, професор, заслужений діяч мистецтв України.
Закарпатська академія мистецтв славетна тим, що є послідовником Закарпатської школи мистецтв. Закарпатська школа мистецтв є унікальною в Україні, і не тільки в Україні, а і в Європі, і в цілому світі. І от саме на цьому фундаменті базується школа Закарпатської академії мистецтв. Школа – це не є перебільшення, це є традиції наші народні, закарпатські, а вони мені так само близькі, так як я теж є родом із Закарпаття, з Іршавського району. Тобто для мене це рідний край, і цю школу я відчуваю так само, як і ці корінні жителі і корінні носії цього українського мистецтва і української культури.
Нинішні випускники – студенти, які весь час свого навчання боролися із суспільними викликами. Не вистачало роботи офлайн, наголосив ВО ректора академії Михайло Приймич. Утім, додав, що рівень робіт у цілому високий.
Якраз тепер ми були на конгресі Міністерства культури, де говорилося про те, що у мистецьких закладах спосіб на викладання онлайн є майже неякісний. Тому що якщо дитина не набуває навиків, якщо вона не працює із майстром, то очевидно, що тільки знання не дають того результату, який можна би отримати. Але загалом треба сказати, що студенти з роботою впоралися, вони вийшли на той певний рівень, який передбачається рівнем бакалавра. Ну і треба сказати, що як дизайн, так живопис, так, будемо казати, декоративно-прикладне мистецтво демонструють той належний рівень. Можливо, не те, що до кінця ми хотіли, але загалом якість робіт є хорошою.
Захисти публічні, адже в такий спосіб більше людей можуть прийти і подивитися роботи, а також ознайомитися з діяльністю Закарпатської академії мистецтв. Локації щоразу інші. Цього разу був Ужгородський замок.